Ляшко, будь ласка.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Наша позиція така. Парламентськими слуханнями професійній освіті не зарадиш. Треба чіткий конкретний план дій. Перше. Негайно погасити всі заборгованості по заробітній платі працівникам профтехосвіти. Друге. Питання виплати стипендій, в першу чергу дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування. Третє. Повернути державне фінансування системи профтехосвіти з державного бюджету, а не перекладати його на місцевий бюджет, який для цього не має необхідних фінансових ресурсів. Четверте. Це ключова зміна економічної політики, це ставка на робітничі кадри. Яку економіку ми будуємо? Якщо економіку сировинну, якщо економіку споживання в залежності від Міжнародного валютного фонду, тоді зрозуміло, що не треба ні столяр, ні муляр, ні майстер, ніхто не треба. Якщо хочемо економіку успішну мати, економіку майбутнього мати, тоді повинні робити ставку на робітничі професії для того, щоб мати власне.